Всім привіт, мене звати Макс. Буквально декілька хвилинок вашого часу. Поговоримо про те, як можна отримати 5 бачинських, а якщо бути точним, BUSD за свою реєстрацію, якщо ви ще не зареєстровані на біржі Binance. До речі, посилання на реєстрацію є в описі під цим відео. І плюс 5 BUSD за кожного з ваших друзів, яких ви запросите приєднатися до біржі Binance. Таких друзів може бути 1, 5, 10, 15, 20. Тому я рекомендую приймати участь у цьому заході, не пропускати його, тому що реально за прості дії, не напрягаючись, за декілька хвилин можна заробити гарні гроші. Тому далі хвилинка вашого часу і про все більш детально. До речі, хто не в курсах, я думаю, таких мало, що біржа Binance – це криптобіржа номер один в всьому світі, тому якщо у вас ще немає аккаунта, обов'язково його тут треба зробити. Рухаємось далі. Що потрібно зробити? Дивіться, ця новина у мене є в телеграм-каналі. До речі, хто не підписаний на нього, рекомендую це зробити. Туди ось такі новини, всякі про заробіток, з вкладеннями, без вкладень, різна корисна прибуткова інформація попадає більш оперативно, ніж на ютубчик. Тому рекомендую на нього підписатися, посилання є в описі. Що потрібно робити? Дивіться, ця подія актуальна у нас з 29-го, тобто це з вчорашнього дня, не знаю, коли ви дивитесь це відео, але з 29 по 9.09, тобто до 9 вересня актуально це все проводити. Часу ще купа. Що потрібно зробити? Зареєструватися на біржі Binance. Я вже сказав, якщо ви не зареєстровані, посилання є в описі або в телеграм-каналі, ось як воно ці всі посилання клікабельні, переходимо, реєструємось. Друге, пройти KYC. KYC – це верифікація, обов'язково. Такі умови треба пройти. Тобто це підтвердження вашої особистості, вашої особи за документами. Нічого складного, також робиться дуже швидко. І далі натиснути «Прийняти участь» на ось цій сторінці. Або переходите з телеграм-каналу, натискайте тут, або я це посилання на цю сторіночку також залишу в описі під цим відео. Попадаєте на ось таку сторінку, і ось тут є кнопочка «Взяти участь». Все, бачите, тут написано «Реєстрація пройшла успішно». Ну що ж, ви зареєструвалися, пройшли верифікацію KYC, натисли кнопочку «Взяти участь», все супер. Що далі? Вам потрібно взяти ваше вже реферальне посилання і передати його своєму другові, щоб він зареєструвався і зробив те саме. Тоді кожен з вас отримує по 5 BUSD. Все дуже просто. Де взяти це реферальне посилання, якщо ви не знаєте? Можна сюди, ось є реферальна програма, там воно буде. Або опускаємось трішки нижче. До речі, тут зразу можна побачити, да, ось за трьох друзів 15, за 50 250. Ну, тобто, зрозуміло, за кожного по 5. 50 друзів, 250 BUSD. Супер. Спускаємося сюди. Ось тут можна натиснути. Тобто взяти участь ми вже натисли. Натискаємо сюди, попадаємо на ось таку сторіночку. Тут що у нас? Справа бачимо ось ваше реферальне посилання. Це моє, у кожного буде своє. Ви його ось копіюєте, передаєте другові, він реєструється, проходить KYC, натискає кнопочку, і кожен з вас отримає 5 BUSD. Елементарно просто. Тут нижче ще можете ознайомитися з правилами, умовами, тобто там нічого такого складного немає. Я вже сказав, що посилання на цю сторіночку лишаю в описі, переходьте, кому цікаво, ознайомтесь. На що ще цікавить? Нагороди у BUSD будуть розподілені протягом 2 тижнів після закінчення розіграшу. Тобто після 9 вересня Протягом 2 тижнів ми маємо отримати свої винагороди. Я про це, як тільки буде якась інформація, буду бачити, що вже виплачується, буду десь бачити, що комусь виплачується, я про це буду казати у себе в телеграм-каналі в першу чергу, тому ще раз рекомендую на нього підписатися. Посилання є в описі, щоб бути в курсі різних прибуткових, цікавих, суперових подій. Ось так. Також пам'ятаємо про лайкос для цього відео, цим самим ви підтримуєте мене, підтримуєте канал, допомагаєте нам розвиватися і знаходити ще більше цікавої інформації, прибуткової інформації. Підписочка, хто ще не підписаний на YouTube, ще раз нагадую про Telegram. Ну що ж, друзі, бажаю вам побільше заробітків, побільше приводів для усмішок, тільки гарного настрою, звичайно ж, мирного неба. Всього вам самого найкращого. До нових зустрічей. Пока!